Друзі, вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вас хочу познайомити з картиною, з якої створена медитація сьогоднішня. Ця картина називається "Сила". Ефект від медитації – наповнення та збалансування енергополя, збалансування всіх чакр, збалансування енергії, зниження стресу. А зараз на екрані я вам покажу картину. Я називаю ці картини "Те, що всередині". Оригінал картини от такий він гарненький. Розміри десь приблизно 8 на 12. А медитація сьогодні буде з картини. Подивіться, вона така дуже гарна. Отака дерев'яне полотно. Це майже вийшло 1,20 м на 85. Я називаю це те, що всередині картини. Тобто, друзі, це малесенький, малесенький епізод, просто зовсім манюсінький епізод, просто манюсінький, манюсінький, манюсінький от цієї діляночки, от цієї діляночки. Це збільшений манюсінький епізод. І вийшло, подивіться, це те, що знаходиться всередині оцієї манюсінької картини. Я собі роздрукувала, замовила, роздрукувала на натуральному полотні отаку картину, вона дуже красивенна, вона дуже здоровенна. І сьогоднішня медитація створена саме з цієї картини. Я хочу, щоб ви побачили те, що всередині картин, як живе картина, це її антенки, це її енергія. Тому, друзі, медитуйте. А ще я хочу сьогодні зробити експеримент і також перевірити дію медитації з цієї картини.